Дякуємо вам, браті і сестри. Для початку проповіді прочитаємо вірш. Це, давайте підведемося, це Івана, восьмий розділ, тридцять другий вірш. Сьогодні, так що ви зможете, можливо, краще запам'ятовувати. Отож, Івана, восьмий розділ, тридцять другий вірш. Можете нам запустити, будь ласка, якщо працює. Там сказано так: «І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Для мене це один із найпрекрасніших віршів з Біблії, сподіваюся, для кожного з нас. Після нього я завжди кажу амінь. Амінь. Займайте свої місця, браті і сестри. Я люблю ще говорити, знаєте як, пізнаєте правду, і правда вас не просто як е, вільними зробить, а руки вам розв'яже, очі вам відкриються. Зрозумієш, як легше рухатися по життю. І, сподіваюся, тут зібралося багато таких людей, які перевірили це на власному досвіді. Сьогодні би хотів, щоб ми поговорили саме на тему, чому я вивчаю Біблію, чому я читаю Біблію. Ви знаєте, останнім часом е, мені зустрілися, ну, отак Бог послав, зустрілися дуже різні категорії людей. Зустрілися одні молоді люди, які вивчили книгу «Дії святих апостолів» практично на пам'ять. І коли їх запитав про те, розкажи, будь ласка, своїми словами, як відбулося шестя Духа Святого, вони зависли. Майже на пам'ять знає, тобто, якщо його спитати віршик з Біблії, він пам'ятає. Вони грали в одну цікаву гру, і треба було вивчити майже на пам'ять Дії апостолів. І я так задумався, цікаво? Книгу на пам'ять знає. А усвідомлення подій, описаних, не уловив. Далі я зустрів людину, які, яка вже майже три десятка років член нашої церкви. Ми з нею спілкувалися про життя, і потім ми почали говорити про принципи життя, християнського життя. Я озвучив їй два віршика з Біблії, і людина... Я був здивований. Таке є написано? Я такий думаю, Боже, чому ти посилаєш мені таких цікавих людей? Таке... А це в Євангелії, в нашій Євангелії, це не в Старому Заповіті. Майже три десятки років ця людина член нашої церкви. Таке є написано, виявляється. Зустрів ще одну людину, яка ходить і хвастається. Я прочитав Біблію шість разів, а ти? І вона любить отак запитувати, особливо молодь. Ну, бо молодь в силу свого віку ще небагато прочитала Біблію разів підряд. А ця людина, знаєте, нагнала кілометраж і ходить цим хвастається. Хоча, якби ви цю людину знали, ви би задумалися, ти точно Біблію читав? Тому що життя її відрізняється. Навіть те, як вона говорить і як вона веде діалог, який лексикон використовує, який, який, яка манера в неї розмови, які вона використовує слова і ставлення до людини, уже навіть тільки по цьому ви зрозумієте, щось ти даремно Біблію читав стільки разів. І в той же час я зустрів в останній період людей, молодих християн, геть молодих християн. Особливо яскраво мені запалася в розум сестричка.
Геть молода, до двадцяти років, яка палко служить церкві, і яка свідчила про те, як вона євангелізує своїх дівчаток там, де вона навчається. Однокурсниць. Вона горіла Христом. Вона, коли розповідала про це, вона плакала. І я тоді запитав її, а розкажи, будь ласка, а як твоє особисте духовне життя? І я їй вірю на слово, тому що бачу, як її вона живе і як вона горить. І вона розповіла правду. Її правду. Я прокидаюся з Біблією і засинаю з Біблією. Я її так полюбила останнім часом. Більше ми не спілкувалися, бо суєта, ми розбіглися, але мені цього було достатньо. Людина, яка полюбила Слово, вже видно, видно на її житті. Отож, чому ми читаємо Біблію? Я наведу сьогодні кілька прикладів і причин, чому не то, що ми читаємо, чому я читаю, і чому кожному з нас варто читати Біблію, і як вона на нас впливає. Отож, перший пункт – це Біблія натхненна Богом. друге Тимофія три шістнадцять сказано прямо. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докори, до направи, до виховання в праведності. Сам Бог ніби видихнув це слово для нас всіх з вами. І чим більше ти починаєш читати цю Біблію, ти починаєш розуміти, люди не могли це так написати. Це нереально було людям скомпонувати цей твір, який ми називаємо Біблією. Вона таки дійсно Слово Боже. І ти з кожним днем свого читання сам переконаєшся і визнаєш, недаремно Слово Боже, оця книга називається Словом Божим. Біблія Богом натхненна. Ось чому я її хочу її читати і знати. Тому що це не автор, це не, її автор не люди, а творець всього. Наступна причина, чому я читаю Біблію, тому що Біблія насправді має відповіді на питання життя. Я пам'ятаю свій вік, коли я жив з масою запитань. Сьогодні ви мене запитаєте, коли я насолоджуюсь життям своїм більше сьогодні, коли мені тридцять сім, чи коли мені було сімнадцять, чи двадцять, чи двадцять п'ять, я не хотів би вернутися в ті молоді роки. Не знаю, як ви, я би не хотів. Це були роки мого життя, коли в мене було маса запитань і мінімум відповідей. І знаєте, коли відповіді почали з'являтися? Коли я попробував прочитати, зрештою, що там Бог говорить. Біблія має відповіді на запитання життя. Такі прості запитання, як зміст життя, звідки я прийшов, чи є життя після смерті, як потрапити на небеса, чому добрі діла робити так важко. Це одні з тих запитань, які задають не просто віруючі люди, а невіруючі люди, які знають, що є Бог, і їх ці запитання також мучать. І вони намагаються знайти відповіді на ці запитання. Біблія дала ці відповіді мені. І я переконаний багатьом з вас. Кому ще, хто ще має відповіді, вони є там. Ми не дочитали. Чому я ще читаю Біблію? Тому що Біблія, попри відповіді, вона має прямі практичні поради. Тобто, як це робити? Біблія спасла колись моє життя, мій шлюб, мої стосунки з дружиною. Показала мені, як мені практично жити в любові з моєю дружиною. Вона дає відповіді на, зап... на такі поради, як як знайти другу половинку. Молодь постійно про це цікавиться. Як знайти мені другу половинку? Як побудувати успішний шлюб? Як бути хорошим другом? Як бути хорошим татою і мамою?
Що таке успіх і як його досягати? Як мені змінювати самого себе? Всі ми мучимося, нам, я впевнений, тут, тут маса є людей, і у вас є багато речей, які вам не подобаються, чи не так? І ви би хотіли змінити щось в собі. Впевнений, що якби дати вам мікрофон, ви б розказали, оце мені в мені не подобається, оце я би хотів собі змінити. І воно вас мучить, і я впевнений, що ви не раз пробували себе поміняти. Але даремно, не виходить. Пробуєш, не виходить. І є маса людей, і, можливо, тут є такі люди, які вже руки опустили. Хочу вас підбадьорити. Не опускайте руки. Біблія дає чіткі інструкції, як покроково змінювати себе. Ще Біблія дає інструкції про те, як, що дійсно має зміст у житті. Вона показує, як прожити життя так, щоб, оглядаючись, не жалкувати. Біблія дає ці інструкції, на відміну від багатьох інших психологічних книг, автотренінгів і якихось курсів. І навіть я, тут в Чернівцях, серед моїх однолітків, серед людей, з якими ми разом на роботі, уже наслухався масу свідчень від людей навіть невіруючих, як їх обманули оці вчення про успіх, про як життя будувати, як шукати майбутню свою долю, як будувати власне життя, бізнес як будувати. Не треба далеко ходити. Таких людей повно, які пробували кругом знайти ці відповіді, а Біблія їх дає. Чому я ще читаю Біблію? Тому що на відміну від маси книг, які претендують на істинність, єдина Біблія закликає: перевірте мене, переконайтеся, що я права. Я дуже люблю дивитися, як наші браття в Христі там, в Америці, свідкують для студентів американських університетів. І є різні тематики, різні, різні рубрики. І одна із цих рубрик, коли вони стикаються з студентами-мусульманами. І одне із запитань, після якого мусульмани просто злими стають, розвертаються, або там як нецензурною, можливо, якось ображають наших віруючих, або просто починають злитися і йти з того гурту і не спілкуватися. Знаєте, яке питання? Ти коли-небудь перевіряв Коран на, до, на, на достовірність? Говорю прямо. Ти коли-небудь Коран перевіряв на достовірність? Факти, які в Корані є, історичні події, які в Корані є, і взагалі обітниці, які описані в Корані, пророцтва, які описані в Корані. Ти перевіряв хоча б одне із них на їхню достовірність? Знаєте, чому цього питання так сильно не люблять мусульмани? Бо немає достовірності. Кучу красивих, гарних слів, ідей. А щоб були елементи, які можна, увага, взяти і перевірити ось так прикладною наукою, звичайно, при, чисто, от, історичні події. Біблія їх настільки точно подає, як ні одна інша книга.
Мова йде про релігійні книги. Біб, наукові факти. Те, що наука тільки сьогодні відкриває, і вчені дивуються, а ми, християни, дивимося на них і усміхаємося. Бо ми це читали ще з недільної школи, а ви лише тепер допетрили. Божі обітниці, яких вже збулося маса. І ще ми, і враховуючи те, як Божі обітниці точно збулися, особливо стосовно Ісуса Христа, ось чому мені дає віру в Біблію і переконання, що всі майбутні обітниці, які там написані, також збудуться, бо вона вже доказала свою рентабельність, релевантність і достовірність. Чому я ще читаю Біблію? Тому що Біблія актуальна. Ти коли читаєш Біблію і дивишся на її принципи, таке враження, що вона написана тисячоліття тому назад, але писалося мені. Ніби автор сидів і писав мені, Валерії, Паші, Семену, Наталі, Марії. Ось як Біблія написана. Її принципи базуються на ідеях, на принципах, на фундаментах і істинах, а не на формах. Це унікальна книга. І навіть сам Ісус Христос, коли прийшов, Він остаточно скасував всі форми, залишивши нам тільки єдину форму, якщо ви звернули увагу. Це причасть до Його тіла та крові, що є символами і знаками для нас. Всі форми, вони міняються. І ось чому Христос, коли прийшов, Він не клав акценти на якісь форми, бо знав, що вони тоді були одні, завтра другі, післязавтра треті. А принципи лишаються актуальними по сьогоднішній день. Еклезіаста один дев'ять мудрий чоловік сказав такі слова. Що було, воно й буде. І що робилося, буде робитися воно. І немає нічого нового під сонцем. Мова йшла про форми. Так, сьогодні ми їдемо на машинах, колись вони їздили на конях. Але це форми, принципи ті самі. Хо я тут, хочу бути там. Одяг – це в принцип, але він міняється як форма. Сьогодні я в жакеті, колись ходили в іншому варіанті одягу і так далі. Біблія актуальна для будь-якого покоління і любої країни. Що сам Ісус Христос говорив про Біблію? Він сказав так. Матвія чотири чотири. А він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Христос сказав прямо, життя ділиться на дві категорії, і навіть самі невіруючі це розуміють. Є моє просто тіло, а є я, отой внутрішній. І навіть самі атеїсти, коли тіло їхнє вже вмирає, вони далі хочуть жити. І коли їм задають питання, так твоє тіло, твоє тіло, от тіло твоє, воно хоче зараз вмерти. А чого ти мучишся? Чому тобі тяжко? Тіло твоє постаріло і природньо хоче піти в землю. А чого тобі тяжко? Бо душа твоя зараз болить. Ось чому тобі зараз тяжко. Може, на смертному одрі признай. Тобі жити хочеться, бо ти створений як вічна душа. А ти все життя відкидав Божу правду про це. І тому Христос говорить нам і нагадує, кожна людина буде жити на цій землі при двох умовах. Якщо тіло буде мати хліб, і душа буде мати хліб.
Ось чому я читаю Біблію. Бо тіло своє я то годую. Але я хочу бути жити духовно. Я хочу, щоб моя душа збереглася живою, здоровою та життєдіяльною. І щоб вона сміливо переходила в вічність. Щоб коли я буду лежати, а я вже половину життя прожив. Ще ось так і пройде друга половина. Хто старший, тим паче це розуміє. Життя ось так злетить. І знаєте, коли я буду лежати на смертному одрі, я хочу спокійно покидати своє тіло і переходити у вічність, знаючи, що душа моя жива і здорова, і очікує обітниці, які їм залишились в Слові Господньому. Тому ти будеш жити і жити вічно при двох умовах. Якщо тіло має що їсти, і душа має що їсти. Ось чому я читаю Біблію. Чому я ще читаю Біблію? Тому що, друзі любі, ми живемо у світі фальшивок. І їх надзвичайно багато. І знаєте, як сьогодні, да й завжди так було, натреновують людей, які працюють з грошима, а саме з банкнотами. В банках, в різних касах, в казино особливо. Особливо в казино. Там в них прям ціле мистецтво технологій, як вони вирізняють фальшивки. А знаєте, чому в казино? В банку так, так ретельно до цього не ставляться, а в казино ставляться. Тому що казино, на відміну від того, що... Знаєте, парадокс. Казино – це та структура, яка любить обкрадати людей. Хоча вона страшенно переживає, щоб не обкрали її. І тому в казино дуже сильно це пильнують. Одна із самих простих методик, як натренувати свої пальці відчувати фальшивку, це просто-напросто взяти безліч оригінальних купюр і просто їх перелистати. І на певному етапі адміністратор цього казино або банку засуне цій касирші одну фальшиву банкноту поміж тисячі оригіналів. І якщо вона перелистала в своїх руках тисячі раз оригінал, уже всліпу, уже, можливо, просто спілкуючись зі своєю колегою, а пальці листають. І як тільки палець торкнеться фальшивки, вона це відчує вмить. Ось як можна бути спеціалістом по вирізнянню фальшивки. Це добре знати оригінал. Ось чому мені сьогодні не потрібно знати всі варіанти єресей, різних течій і фальшивок. І не мучмо себе цим. Єдине, що мені сьогодні потрібно, це дуже добре знати оригінал. Ось чому я читаю сьогодні Біблію, тому що хочу знати оригінал, і щоб це дозволило мені легко відфільтровувати фальшивки. Тому що Біблія – це як єдиний стандарт, єдиний мірі, мірильний стандарт. Тому бажаю кожному з вас, не будуйте своє життя з різними рулетками. Двері поміряли одною рулеткою, вікно іншою рулеткою. Уявіть собі, якою буде ваша хата життя. Вся така крива, перекособочена, і все не підійшло одне під одне. Міряємо життя єдиною рулеткою. І це називається Біблія, єдине мірило і стандарт. Чому я ще читаю Біблію? Тому що Біблія – це інструкція до життя та служіння. Біблія чітко нам показує, як спасти себе, Як жити це спасенне життя і, мало того, як спасти інших. Біблія нам показує всі інструкції до всіх сфер нашого життя. Зауважте, друге Петра один три. Там написано так, що усе, що потрібне для життя та побожності, уже нам пода... уже подала нам Його Божа сила. Чим? Пізнанням Ісуса Христа. Виявляється, що якщо, от як би дивно це не звучало, можливо, навіть для когось тут, тим паче для людей в цьому світі, коли ти просто займаєшся ретельним пізнанням Ісуса Христа, то ти, ти отримаєш у житті достатньо інформації, щоб мати все необхідне для життя на землі і життя на небі. В цьому і краса Ісуса Христа. Він не однобокий, він не якийсь в вузькій сфері, тільки для отих якихось незрозумілих, відсталих, затурканих людей. Христос насправді робить тебе реально високо освіченою людиною. Пізнання Христа дійсно робить тебе людиною з високою освітою, з найвищою освітою. Тому ось чому я читаю Біблію. Біблія є інструкція для життя та служіння. Отож, ми пізнаємо Христа, і це допомагає нам у нашому горизонтальному житті і у нашому вертикальному житті. Тобто і в тілесному нашому житті пізнання Христа допомагає, і в, і в нашому духовному вертикальному житті допомагає нам пізнання Христа. Пам'ятаєте, що сказав апостол Павло молодому Тимофію? Молодий Тимофій, молодий служитель, можливо, ще боїться, ще не має досвіду. А Павло йому каже дуже просту інструкцію, що треба робити Тимофію. Він каже йому: Тимофіє, поки прийду я, поки мене нема біля тебе. Бо, знаєте, тяжко молодому, коли немає старшого якогось плеча досвідченого. І Павло йому каже, перше Тимофія чотири тринадцять, поки прийду я, пильнуй читання, нагадування та науки. Три речі, і тобі досить. Три речі пильнуй, і ти проведеш прекрасне молоде життя. Читання, тобто регулярність, нагадування і собі, і іншим, і наука. Зауважте, не просто читання, а научання. Оце слово наука тут стоїть. Тобто вивчати та досліджувати Біблію. Шукати. Кожному з нас потрібно не людину, яка мене навчить, а самому починати шукати. Уявіть нашого Тимофія, якби Тимофій склав руки і казав: ну, я молодий служитель, давай я вже дочекаюся, Павло, коли ти прийдеш, а тоді вже якось з тобою будемо разом. Я молодий, ну що я там знаю, що я буду мати помилки. Уявіть собі кількість відмовок, які міг мати Тимофій. Та він не відмовлявся, бо Павло йому дав наймудрішу інструкцію. Тимофію, тобі достатньо буде цього. Перебувай у Слові Божому. І ти здивуєшся, як воно тебе забезпечить всією необхідною інструкцією.
Я дуже люблю оцей вірш з Біблії. Да, пізніше вже він говорить, перше Тимофія чотири шістнадцять. Дивіться, що каже Павло Тимофію. Каже: Тимофіє, ти просто уважай на самого себе, уважай на науку і тримайся цього. Бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Зауважте на цей вірш. Він має рівно дві частини. Твоя частина, або моя, і Божа. І давайте подивимося спочатку на мою частину. Що треба робити мені, або що мав би робити Тимофій? Все дуже просто. Уважай на себе, уважай на науку і тримайся цього. Тобто постійність, хай трішки, але щодня, регулярно це роби. Не десь колись. Уважай на себе, уважай на Слово Боже, десь колись там по натхненню. Ні, регулярно. Запам'ятав, Тимофіє? Три речі. Ти, Біблія і регулярність. І цього достатньо? Повір мені, каже Павло. І Тимофію цього було достатньо. Знаєте, що буде робитися автоматично або природньо буде робитися в твоєму житті, якщо ти будеш вірний у цьому твоєму маленькому? Подивимося. Божа частина. Це друге речення цього вірша. Що буде як результат вірності християнина в малому? Ти спасеш сам себе, у тебе з'являться слухачі, а це так завжди буває, бо люди тягнуться до тих, хто знає правду, яка діє. Не просто правда теоретична, а правда, яка діє на, на практиці. І мало того, ці слухачі також спасуться. Я впевнений, що кожен з вас мріє свідкувати людям про Христа. Я впевнений, що кожен з вас хоче знайти цих людей і пробує, шукає, може там, може там, кому би мені сьогодні засвідчити. А подивіться на цей вірш. Давайте на нього подивимося ще раз. А цей вірш каже, отако вернемо. Ти роби свою роботу, а Бог дивом зробить тобі твою, його роботу. Люди самі почнуть тебе шукати. В тебе природньо з'являться слухачі. Не ти будеш бігати їх вишукувати. Вони природньо у тебе з'являться, тому що люди тягнуться до тих, хто знає правду, яка працює. Бажаю цього кожному з вас. Чому я ще читаю Біблію? Щоб вчитися на чужих граблях. Наша фраза, так і її скажемо. Не буду багато історій пригадувати. Пригадаємо просто історію нашого дорогого Давида, мужа Божого. Давайте вчитися із того, що він пережив, і не ставати на ті же граблі, які він, на які він ставав. Давид і Вірсавія. Це неймовірно прекрасна історія, повчальна для нас, як починається падіння в житті християнина. Нагадайте її собі, прочитайте її уважно, ретельно і подивіться, як все починалось, як він зашпортався і впав. Друга історія про того ж Давида, Давид та Голіаф. Неймовірно потужна історія, яку сьогодні, до речі, дуже багато згадують, і віруючі, та й невіруючі, особливо по відношенню наших воєнних дій в нашій державі.
Істина історії Давида та Голіафа. Бог більший за ті обставини, в які ти сьогодні живеш. Уявіть собі людину, яка би знала цю істину кожен день, аби що в неї не ставалося. Мій Бог більший за ці мої проблеми, мій Бог більший за цю мою хворобу, Бог більший за цю війну, Бог більший за цю несправедливість, Бог більший за те все, що в моєму житті. Да! І легше стає. І ти сміливіше крокуєш по життю. Є дуже гарна фраза. Колись Сперджен сказав так. Потріпана Біблія зазвичай належить непотріпаній людині. Уловили фразу? Сьогодні кожен з нас може обирати, що буде у тебе. Або потріпана Біблія, така вже пошарпана вся, перелистана, така вже, знаєте, зношена, прошита, можливо, вже кілька разів, скотчем переклеєна, сторінки вже підклеєні, бо вириваються. Що в тебе буде сьогодні, обирай? Або отака пошарпана Біблія, або пошарпане життя. Як би нам не хотілося. Давайте будемо чесними самі з собою, браті, сестри. Тут, на зібранні, в середу, в неділю, ми такі всі гарні. Ми на один на одного дивимося і думаємо, які ми прекрасні. Мабуть, із понеділка по суботу там так само добре все в тому житті, як ми зараз бачимо в неділю зранку. Не так. І уберегти нас може від пошарпаного, тяжкого життя, без відповідей, без сміливості, без рішучості, без тривоги, переживань, страху. Єдина річ – любов до Бога. І вона виражається через любов до Його слова. Обирай. В тебе або пошарпана Біблія, або пошарпане життя. І закінчити хочу ціллю номер один, заради якої я читаю Біблію. І не тільки я, а мільйони християн. Це для того, щоб знати та насолоджуватися Христом. Що би ви не читали в Біблії? Старий заповіт, новий заповіт, по графіку, не по графіку, по порядку, не по порядку, в кожного свій темп, ритм. Аби що ви читали? Нехай чотири Євангелії, про які безпосередньо говориться про нашого Господа Ісуса Христа, стануть для вас книгами номер один. Покохайте ці книги. Полюбіть Христа ще більше, всім своїм життям і емоціями. Пізнавайте не просто те, що Він робив, а те, чому Він це робив. Спробуйте пізнати не просто Його діла, а пізнати Його мотиви. Тобто не просто Його руку, а Його лице. Чому Він так жив? Чому Він так говорив? Чому Він так реагував? Спробуйте ще більше для себе особисто зрозуміти цілі Його життя, мотиви Його життя, Його наміри в Його житті, Його дух, Його сутність і Його лице. І це допоможе кожному з вас набагато легше стати схожим на Нього.
Не копіюйте діла Христа. Просіть Бога, щоб поміг вам скопіювати Дух Христа. І Бог зробив з своєї сторони все для цього можливе. Він дав вам цього Духа. Він дав вам Духа свого. Благаю вас, браті і сестри. Давайте восполімо вогнем по тому, щоб все більше стати схожими на Христа. Щоб цей Дух Божий, якого Бог нам дав в день нашого розкаяння перед Ним, запалав ще сильніше. І Дух Божий палає і діє у житті тих людей, які добре знають Боже Слово. Сам Христос сказав: «Я пошлю вам Духа Святого, який утішить вас і нагадає вам все те, що я вам говорив». Давайте дамо Духу Святому мати що нам нагадувати. У нас дуже проста з вами робота. Знати Боже Слово, наповнюватися ним, наповнювати свій розум, серце і свідомість і пам'ять Божим Словом. А роботу Духа Святого лишіть Духу Святому. Ви здивуєтеся, як він буде дивовижним чином оце Слово Боже вам нагадувати. Коли треба, що треба і скільки треба. І ви здивуєтеся, як ви станете водимі Духом Святим, тому що Він почне діяти через вас. Нехай Бог благословить кожного з вас. Нехай ваша любов до Слова Господнього ще більше запалиться. І нехай життя ваше ще більше відновиться через живу воду, яку ми черпаємо з книг Святого Писання. Слава Богові за те, що не залишив нас сиротами, дав нам Духа Святого і залишив нам святу Біблію Слова Господнє. Подякуємо Богові в молитві, помолимось. Амінь.